Погляньте, за що я люблю пошук. Ось за те, що вони отак красиво лежать. Тим часом, друзі, у нас золото партії, наступна знахідка, і це у нас... Ну, нарешті, нарешті, друзі, у нас щось цікавеньке. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Махав Копав UA. Сьогодні у нас буде пошук на ось такому поселенні. Хоча за картами ні Шуберта, ні РКК тут ніяких будинків не було. Місце знайшов випадково. Ось, як бачимо, попереду мене менша річка, а позаду набагато більша та ширша. І ось на такому місці було поселення. Дуже багато тут кераміки і кераміки різних періодів. Перша знахідка на сьогодні — це у нас куля. Перший сигнал тільки но зайшли. Тому, друзі, заварюйте чай, каву, вмощуйтеся і будемо дивитися, що нам сьогодні вдасться знайти. Як бачимо, тут була у нас оранка і доволі непогано зорали, ходити дуже приємно. Ось так. Перша, друзі, цікава знахідка. І гадаю, що це монетка, і напевно, що радянська. Погляньте, за що я люблю пошук. Ось за те, що вони отак красиво лежать. Послухаємо давайте. Ну, 100% це радянщина, а можливо і ходячка. Радянських, напевно, одна копійка. 26-го року, друзі. Непогано збереглася, тому що тут більше піщаний ґрунт. Так, продовжуємо. Продовжуємо копати. Пів метра борозна. Така фігня нарита. Давайте поглянемо, схоже на ракушку. Мушля. Дуже глибоко. Наступна в нас знахідка, друзі, і це такий маленький гудзик. Маленький гудзик. Не гвинтик, а гудзик.
Маленький гвинтик.
Є в мене, друзі, така ідея, якщо тут не було по картах ніяких поселень, можливо, тут була стоянка і доставляли грузи оцією повноводною та широкою річкою. Можливо, доставляли якийсь вантаж, тому що попадалися в нас три пломби, навіть одна була польська. Так що, друзі, цікава місцина, не знаю. Можливо, тут була стоянка якась.
Святе місце пустим не буває. Хтось припер уже на велику. Знову, друзі, гудзик, і він дуже схожий на попередній. Не знаю, щось воно мені на мідь не змахує, можливо, якийсь сплав. Тим часом, друзі, у нас золото партії, наступна знахідка, і це у нас 46-й рік. 3 копійки 46-го року. Так, фокус. Чудовий стан у неї. Ось так. Сходив я до камрада. Камрад ходить, якщо не помиляюсь, Фортуна друга Про і котушка там на замовлення. Дві частоти, якщо є така, звісно. Ну, мужик, чесно кажучи, партизан ще той. За 1,5 години десь ямок 60 викопав, питаю, знахідки є, каже, нема нічого. Ну і ходить він тут третій рік. Навіть не спитав, чи знайшов що-небудь я. Цікава людина. Добре, друзі, продовжуємо. Копаємо далі. Цікава, друзі, штука приборний пошук. Першого разу ти знаходиш три срібла і кучу цікавих знахідок, а потім ти знаходиш кучу шмурдяка і три монетки до реформи. Ну нічого, і то непогано. Так, спочатку подумав, що срібло, тому що ось побіліло трішки, як бачите. Але ні, як на мене, то це окислена одна копійка радянська. Добре, копаємо далі. Камрад інкогніто он бігає. Не знаю, що в нього. Партизан наш. Ще у нас годинка або півтори буде поритися. І будемо збиратися. Ой, друзі, з натяжкою у нас четверта монета. Щось сьогодні не йде в нас пошук. По розмірах це 5 копійок. І, можливо, навіть після реформи. Не можу її відчистити. Тому ось так. Поглянемо вже потім на огляді. І візуальна знахідка — це у нас гребінець. Того разу було у нас три пломби, таких гарних, масивних. Цього разу ось тільки одна. І то, напевно, більш сучасна.
Ну, нарешті, нарешті, друзі, в нас щось цікавеньке. Вилазив, як собака, оце все поле. І у нас по звуку, ось подивіться, біля самого краю, вже до річки. По звуку в нас мідяк. Так, десь він тут випав. Ага. Як воно, друзі, швидко все сохне. Так, а де ж ти єсть? Ногою наступив і хожу, шукаю. Так. Ай, друзі, не старе. Миколи 2 копійки. 2 копійки Миколи другого і... Так. 1872. А це, напевно, не Миколи другого. Якщо я не помиляюся. Так, де наш фокус? Його немає, да? Добре, друзі, потім поглянемо, відчищу і покажу вам. Але цікаво, що сьогодні нам попався і мідяк. Ось якраз на краю. Ну що ж, друзі, ось такий у нас хутір і ось така у нас хуторщина, як бачимо. Всього до чорта різної жбоні, якісь кусочки пломб. Ось такі пломби. Минулого разу дві здорових там знаходив. Також якась фігня. Тобто всього вистачає. Давайте по монетках. 5 копійок 61-го року. Це у нас Трилон Б працював. 2 копійки 1872 року. Це Олександра монетка. Непоганий стан. Також у нас 3 копійки 46-го. Копієчка 26-го року. І 1 копійка 64-го року. І саме цікаве, друзі, це у нас штучка ось така. Не знаю, що це. До кінця не зрозуміло, але схоже, що гурт монети, як бачимо, був. Можливо, якась медаль або значок, але воно в нас мідне. Так я до кінця і не розібрався, що у нас тут, але схоже на якісь, як бачимо, лапи орла. Хто, друзі, знає, допомагайте. Дуже цікаво, що це у нас було і що це у нас за частинка. Ось такий, друзі, пошук. Кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Так, YouTube зрозуміє, що відео варте уваги, і пропонуватиме його більшій кількості людей. А українського контенту повинно бути більше.